Прошу, проходьте, дорогі гості, радий вас бачити в нашій світлиці.
Доброго дня!
Доброго дня! Сьогодні я щиро радий вітати нашу гостю у цій світлиці і хочу це привітання скласти для всіх дітей Донецької області. Любі діти, крок за кроком, день за днем ми наближаємося до зими. Якою вона буде, не знаємо. Але просимо, аби була мирною. Чи буде сніг, тріскучий мороз, чи буде десь дощик, відлига. Але на сто відсотків ми впевнені, що зима до нас завітає у гості зі святами. І я також добре знаю, що ви любите свята, чекаєте їх, готуєтеся до них. І, звичайно ж, маєте пам'ятати, що добрі справи потрібно робити не лише перед Днем Святого Миколая, тиждень, два чи місяць часу, але й завжди, протягом року і протягом цілого життя. Підтримуйте тих, хто поруч із вами, допомагайте, діліться цукерками й іграшками, а головне, діліться посмішками, добрим настроєм, теплими обіймами, ніжним і лагідним серцем. Пам'ятайте про вдячність, бо ми кожного дня маємо кому дякувати в житті. І найперше, найголовніше, в молитві дякуємо Богові за дар життя на землі. Дякуйте вашим батькам, вашим рідним, а в кого є, то й дідусям та бабусям, адже вони так багато працюють, дбають, стараються, роблять все для того, аби ви були щасливими. Пам'ятайте, батьки, ваші рідні, мріють бачити вас сильними і міцними, тілом і духом, справжніми і достойними українцями і україночками, господарями і господинями на нашій рідній Богом даній українській землі, бо це наше святе право. Але його нині доводиться виборювати дуже дорогою ціною І ми маємо дякувати нашим воїнам, захисникам і захисницям, які нас бережуть кожного дня. І де би ми не були, в Україні чи поза її межами, маємо підтримати наших сучасних героїв, так як вміємо, так як можемо, так як підказує нам наше серце. Хтось плете маскувальну сітку, хтось робить окопні свічки, хтось пише листа, а маленькі малюють малюночки, і ці вітання линуть у холодні окопи і бліндажі, і там наші воїни відчувають краплиночку вашого тепла і любові. І, звичайно ж, любі мої діти, не забувайте про вдячність для ваших вчителів, для вчительки, яка сьогодні тут завітала до нашого маєтку Святого Миколая, в особі якої обнімаю вас усіх. І щиро, щиро хочу попросити, аби ви пам'ятали, що праця вчителя непроста і дуже відповідальна. Вчитель не лише допомагає вам пізнавати світ і все, що є в ньому, і знаходити себе на цій великій планеті Земля. Вчитель, так само, як і ваші батьки і рідні, любить вас такими, якими ви є. Десь старанними, а десь не дуже, десь чемними, але буває не зовсім так, як би дорослим хотілося. Та ви пам'ятайте, що і ваші рідні, і ваші вчителі бажають вам тільки добра, за вас переживають і вболівають. І, звичайно ж, любі мої хлопці і дівчата, не забувайте дякувати тим, хто поруч із вами, вашим друзям, а в кого є, то рідним братикам і сестричкам, вашим близьким і знайомим, вашим однокласникам, хто близько і хто далеко, з ким приємно, цікаво проводити час. Старайтеся ніколи і нікого не ображати, ні словом, ні ділом, а допомагати, підтримувати і завжди жити в мирі, повазі і християнській любові між собою. Знаю, що багато з вас писали до мене листи. Знаю, що маєте дуже і дуже багато питань, які би хотіли безпосередньо мені поставити. Але, тим не менше, я постараюся відповісти на них, дати відповіді. А тут хоча б на частиночку, на одне-два питання, так само для вас усіх.
Куди за традицією потрібно дітям покласти лист, аби Святий Миколай його дуже швидко знайшов і прочитав?
Можна на підвіконні залишити. Хтось залишає під подушками, хтось залишає десь інде в тій кімнаті, де спить, чи десь у вітальні, можливо. Тим не менше, я і мої помічники стараємося жоден лист не пропустити, щоб усі вони потрапили за адресу.
Е, а як ви зберіга... ну, зберігаєте тепло? Ну, і щ- як м, е, зігріваєтесь е, в умовах нашого вимкнення світла постійного і от на санях взимку? Е, це одяг, чи, можливо, у вас є якісь свої секретики, як можна зігрітись, е, коли дуже-дуже холодно?
Найбільше мене зігрівають гарячі серця і дітей, і дорослих. Тих, хто має щиру віру, і тих, хто втілює в життя іскру Божої любові. Чекаю зустрічі!
До побачення.
До побачення!
Дякую.